Лідерство, перш за все, це велика відповідальність перед собою. Це навчитися рухатися завжди вперед, знаходити нові можливості для руху, завжди переходити через неможливе і доказувати, перш за все, собі, що ти можеш зробити щось важливе і корисне.
Я був під дуже позитивним враженням від нашої молоді. Я впевнений, що Україна буде в добрих руках. Рівень англійської перфектний, молодь цікавиться різними питаннями, те, що їх дійсно турбує. Вони активні, і сам факт, що вони прийшли сюди, я вважаю, це дуже корисно, тому що вони здобувають якийсь досвід.
Сьогодні лідери – це ті, хто будуть рухати нашу державу вперед. Це ті, хто забезпечить їй найперспективніше майбутнє.
Нам дуже потрібні молоді лідери із новим мисленням, які пройшли з різними досвідами, з різними практиками з-за кордону і зможуть це принести до нас в Україну.
Я думаю, що з людьми треба говорити абсолютно відверто про всі ті виклики, які є в державі. Ми самі починали фактично діяти в такому дорослому житті, коли одна держава зникала, з'являлася інша. Це був злам епох, для багатьох це була катастрофа, для багатьох це був шанс.
І я впевнена, що такого масштабу вирішення проблем, як є на державному секторі, в державній службі, немає в інших секторах. Я розумію, що багато людей піде в приватний сектор, але я впевнена, що масштаб вирішення проблем на державному секторі є глобальним і теж зацікавляться наші студенти ним.
Сьогоднішній захід, перш за все, для нас дуже важливий, тому що підвищення кваліфікації державних службовців, надання тих чи інших навичок від професійних тренерів Нацдержслужби, безумовно, є ключовим. І нам дуже важливо, що Школа публічного управління підтримала ініціативи нашого проекту спільно з Офісом віце-прем'єрки з євроінтеграції та проектом UCBI USAID, адже саме в розвитку навичок Організація Об'єднаних Націй, зокрема, бачить майбутнє будь-якого фахівця, зокрема державотворця.
Робити все, щоб українська молодь залишалася українською, щоб вона не їхала за кордон. Ми дійсно для себе беремо за базу, іншого фундаменту в нашій державі вже немає. Це рух в бік Європейського Союзу, євроінтеграції, інтеграції до тих цінностей, які існують як в Україні, як в Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах Америки.
Держава потребує сьогодні свіжого повітря, тобто в державній службі, потребує відповідних змін, потребує молодих людей, які вмотивовані.
Сьогодні ми будемо говорити з громадою Миколаївської області про те, як бути сьогодні стресостійким, тому що сьогодні це дуже ключовий аспект. По-перше, тому що сьогодні ще далі війна. І люди, які фактично живуть при прифронтових зонах, вони відчувають, крім того, що емоційне вигорання, це ще вторинна і первинна травматизація. Тому тут дуже важливо в першу чергу знати, як надати ППД, першу психологічну допомогу собі і тим людям, які поруч. Це дуже важливо.
Головною ціллю нашої громадської організації це є психологічна просвіта серед населення, тому що найактуальнішою проблемою сьогодення в умовах війни це комунікація з родиною військовими, з ветеранами. І взагалі у суспільстві всі ми дуже стривожені, спустошені, виснажені, тому емоційне виснаження, професійне виснаження – це також відіграє важливу роль.
I want to explain that what kind of history we have in Finland. That we have been also having in Finland a lot of challenges after the Second World War, but we were able to build up our society to flourish, I would say. And then, of course, I would like to give some examples for your students that how it's possible to develop your international career.
Дізнався цікаві події і зрозумів, де можна шукати проблеми, які цікавлять мене, і як їх можна спробувати вирішити.
Досить цікава програма, особливо для нашої молоді, оскільки вона дає можливість для студентів почути і поспілкуватися напряму з менторами, досить цікавими для них, і не просто послухати їх думку, а ще й безпосередньо задати їм питання і мати таку живу дискусію. Досить вражені позицією всіх студентів, їх обізнаністю, їх цікавістю.
Такі програми є дуже важливими для студентів всіх університетів, майже всіх спеціальностей в Україні, оскільки розуміння, що політичної ситуації, що того, яким лідером ти маєш бути, якими якостями має бути наділений лідер, це дуже важливо.
Я впевнений, що сьогоднішній захід і взагалі такі події дуже продуктивні для студентів. Вони шукають себе, вони відчувають себе лідерами і вони хочуть знайти інструменти, як стати краще, як зробити більше для себе, для своєї громади, для своєї країни. І такі лекції, такі менторські сесії їм в цьому допомагають. Я бачив дуже багато від них позитивного фідбеку, дуже багато пошуку і готовності до того, що перед ними світ готує багато викликів.
Я переконаний, що сьогодні ми поговоримо про обмін досвідом, про різноманітні важливі речі. Також поговоримо про те, наскільки важливо, щоб молодь сьогодні працювала на Україну, для України і розбудовувала нашу державу і гідно представляла її на міжнародній арені.
І саме для молоді є зараз дуже цікавим вивчати це нове, досліджувати, як працювали і як працюють, і як йшли в євроінтеграцію інші країни, досліджувати, що можна цікавого перейняти для своєї країни. Але ще важливо жити цінностями своєї країни і зберігати їх тут.
Донорство і гранти, які надаються європейськими країнами чи Заходом, вони нам в деякій мірі відкривають певні очі на наші певні цінності, які треба було змінити. Просто ми цього не зробили раніше.
Питання менторства, питання лідерства для європейської інтеграції, для відновлення України на сьогодні набувають надзвичайної важливості.
Питання відновлення житлового фонду, питання відновлення інфраструктури, пошкоджених, зруйнованих об'єктів – це така глобальна проблема для всіх таких громад на багато років. Це не привід зупинятись і не працювати з тим, щоб населення поверталось. Тому що ті люди, які релоковані, вони знаходяться в іншому середовищі, в інших громадах, можливо, більш безпечних, або взагалі за кордоном. І чим довший цей процес буде, тим шансів на їхнє повернення додому буде набагато менше.
Дезінформація зараз дуже активно поширюється в інформаційному просторі і загалом ще ускладнюється тим, що зараз відбувається і використання штучного інтелекту для створення фейків і маніпуляцій. Тож навичка розрізняти, виявляти маніпулятивну інформацію, неправдиву інформацію, вміння користуватися різними програмами і інструментами для виявлення фейків і для аналізу візуального контенту є, по суті, дуже важливим в наш час і є такою основною навичкою, особливо в роботі державних службовців.
Питання інформаційної безпеки є не менш важливим, і вміння протидіяти тим інформаційним загрозам, вміння розрізняти неправдиву інформацію, спотворену інформацію наразі є важливим для державних службовців, для публічних службовців, в принципі, для кожного громадянина на сьогодні в Україні. І це питання нашої безпеки.
Хочу поділитись інформацією, як резюме і загалом, який зараз ринок кандидатів, який можна запровадити в роботі держслужбовців, так? І хочу поділитися загалом, як лідерство впливає на вибір працівників і як софт-скіли змінюють ринок загалом, так? І що професійні навички переходять на другу ступінь. Тобто ми зараз обираємо людей, кандидатів на посади більше за м'якими навичками, так? Які вони люди, яку кар'єру вони можуть будувати на будь-якому рівні.
В країнах Європейського Союзу практика наявності менторів у державних службовців є надзвичайно популярною. Покликано це з тим, що особливо в складних обставинах, надзвичайних ситуаціях, таких як у нас в час війни, державні службовці, в тому числі працівники органів місцевого самоврядування, стикаються більшою кількістю роботи, з більшим соціальним тиском, тому однозначно їм потрібна допомога та підтримка, в тому числі не лише соціально-психологічна.
Стану Чернігівської області була одна з самих найменших в Україні. Ми розуміємо проблематику з людьми, і даний захід, дане мероприємство, яке спрямоване для підтримки кадрів, для розуміння того, як треба вести себе з Кадровим потенціалом, з студентами, з молоддю, яка буде залучена до державної програми по підтримку кадрів для місцевого самоврядування, дуже важлива.
Захід, де ми говоримо про менторство для органів місцевого самоврядування, для органів державної влади. Сьогодні громадам, таким як Куликівська, наприклад, нам потрібна сьогодні допомога і в тому числі з менторством, тому що ті кадри, які залишилися сьогодні працювати, їм дуже важко. Фактично психологічне вигорання, воно і професійне, воно відбувається.
Війна скоро скінчиться, і треба буде рухатися далі. І тільки разом ми можемо професійно, емоційно зробити все заради України. Працюємо на благо України. Слава Україні!
Йдемо до євроінтеграції, зрозуміло, кожний в своєму, да, якомусь напрямі, хто де працює, але це настільки важливо для нас, особливо зараз, в часи війни, коли дуже важко, особливо на Харківщині у нас своя, якби, да, така специфіка, але ми ні однієї хвилини не сумніваємось, куди ми йдемо, і що ми, незважаючи на такі проблеми, на такі труднощі, ми дивимось в напрямку євроінтеграції.
Поспілкувалася з колегами, ментори. Це просто було особливо за комп'ютерну цю графіку, да, грамотність, можна сказати. Я вперше, я жодного разу не знала. Це все я донесу до своїх колег, а також буду працювати з внутрішньопереміщеними особами. Я думаю, це також дуже цінна інформація.